Тобто, коли ми просто віримо балакунам, виходить, ми цих балакунів ставимо вище Ісуса. Якщо ж я роблю, то хоч не вірите мені, вірте ділам, щоб ви зрозуміли і пізнали, що Отець у мені, а я в Отці. Як людина визначається? За плодом та за справами. Ви пам'ятаєте, Ісус каже, прийдуть і багато буде лжепророків, бережіться їх. Як їх треба впізнавати? За плодом. Що, якщо це служитель чи віруючий, який у нього плід має бути? Він мусить рятувати людей. Людей повинен приводити до Бога. Другий момент він каже, багато хто прийде, скажуть, Господи, Господи, я скажу, не знаю вас. Чому не виконуєте волю Отця? Вони не є учнями Ісуса Христа. Вони не дотримуються чітко Писання Слова Божого. Так, так, ні, ні. Третє, прийдуть, а ми там чудеса творили, ще щось. А Ісус каже, я не знав вас, відійдіть від мене всі, які чините беззаконня. Багато хто сьогодні, перебуваючи у гріху, вони не розуміються, але роблять релігійні речі. До церкви можуть ходити, навіть вони нібито бісів виганяють, пророкують, чудеса творять. Що Ісус каже? Відійдіть від мене, які чините беззаконня. Тобто релігійна дія, це третє, не може покрити гріх і беззаконня. Тому якщо ми діти Божі, ми маємо бути святими. Релігія не врятує вас.